Постановою Кабінету міністрів номер сімсот п'ятдесят чотири двадцять першого липня про внесення змін до деяких законодавчих законів України щодо разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань передбачено визначений порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності. Цією постановою окреслено коло осіб, хто має право отримувати цю допомогу, і також визначені розміри виплати цій відповідній категорії осіб. Значить, до першої категорії будемо відносити це особи з інвалідністю внаслідок війни, війни та колишні малолітні в'язні, на момент ув'язнення яких не виповнилось чотирнадцять років, ну це в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання. Для цієї категорії визначено виплата відповідно до групи інвалідності. Перша група інвалідності виплата буде здійснюватися в розмірі триста, друга група інвалідності в розмірі дві тисячі дев'ятсот і третя група інвалідності в розмірі дві тисячі сімсот. Також слідуюча категорія у нас – це учасники бойових дій, а також постраждали учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні в'язні, яким на момент ув'язнення виповнилось вісімнадцять років, які перебували в концтаборах, гетто та інших місцях примусового утримання. А також діти, які народилися в цих зазначених місцях, їм виплата буде тисяча гривень. Також особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, їм буде три тисячі сто, але це герої. До цієї категорії відносяться. Також виплата передбачена членам сімей загиблих ветеранів. Це ті особи, які підпадають під статус, під пункт один Закону України про статус ветеранів, під пункт один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Їм передбачено шістсот п'ятдесят гривень. Це дружини померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружини померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв насильських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю та інших захворювань. Цим жінкам, якщо це жінки і чоловіки, якщо вони отримують цю виплату, ну, звичайно, щоб був статус, якщо вони не одружилися вдруге. Тобто, якщо вони являються дружинами і чоловіками оцих померлих, загиблих ветеранів війни. Також ще в нас є така категорія – це учасники війни та колишні в'язні концтаборів. Їм визначено виплату в розмірі чотириста п'ятдесят гривень. То якщо пенсіонер перебуває у нас на обліку, маючи цей статус відповідний, що я назвала, значить органи пенсійного Фонду ми будемо формувати відповідні списки по нашим пенсіонерам, тобто вони в нас перебувають на облік, мають оці відповідні статуси. Будемо формувати списки і виплачувати ці виплати на рахунки, відкриті в банках чи по почті. Як людина отримувала пенсію, так вона буде отримувати ці разові виплати до Дня Незалежності. Учасники бойових дій, які пенсію не отримують, а на даний час, допустимо, вони перебувають там, служать у військових частинах, у відповідних військових формуваннях. То порядок виплати буде такий: вони нам надають, військові частини надають нам такі заявки на отримання цих коштів. Вони можуть подавати в наші сервісні центри, тобто наші територіальні органи пенсійного фонду, вони будуть оброблятися ці заявки, і потім кошти для всіх, для тих учасників бойових дій, які знаходяться, служать в певній військовій частині, вони будуть їм нараховані на позабюджетні рахунки в казначействі, а потім вже військова частина буде конкретно перераховувати ці кошти своїм учасникам бойових дій, які у них є, служать в їхній відповідній частині. І ще у нас є така категорія осіб, яка якби і в пенсійному фонді вона не отримує пенсії і не служить в частинах, тобто вони ну, не перебувають ніде до обліку, але мають посвідчення там сім'я загиблого. Цим особам треба особисто звернутися до органів пенсійного фонду, ну, пред'явити паспорт, код, пенсійне посвідчення обов'язково сім'ї загиблого і рахуночок банків, куди ми можемо зарахувати ці кошти. Їм буде шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят буде виплата.